Нині пророк Ісаїя, а читаємо його уже з вчорашнього дня, продовжає: «Вы, браття, люди Божі, хочете, послухаєтеся Бога, то будете вкушати блага земли. А якщо одречетеся від Бога і будете упорствовати, як безбожники, як наукові атеїсти, як мудрейші сього світа, то меч вас пожрет, бо уста Господні говорять сіє». Як зробилася блудницю велика столиця, наповнена правосудія. Правда обітала в ній, а тепер, пише пророк Ісаїя, єдні убійці сидять на постах. Серебро твоє ізгоріло, вино твоє іспорчено водов, князі твої законопреступники, чиновники, сообщники ворів, злодіїв. Усі вони грішники, люблять подарки, ганяються за мздою, за взятками і не захищають ні сирот, ні вдовиць. Їм ніколи до того дойти, щоб послужити народу. Посьому говорить Господь, Господь Саваоф, сильний Ізраїлевий: О, удовлетворю я себе над противниками моїми і отомщу врагам моїм, і обрящу на тебе, враже, руку мою, і як у щолочі очищу з тебе примесь, і одділю од тебе всьо свинцьовоє. І опять буду поставляти тебе суддями, як прежде, і совітниками, як у началі. Тогда будуть говорити за тебе: город правды, столиця вірна, знову стала такою, як має бути. Про што нам каже пророк Ісаїя? Што єсли народ і начальство обезбожиться, стане безбожним, то уже не найдеся в ньому ні правды, ні честі, ні достоїнства. А Сіон, пише Ісаїя, спасеться правосудієм і обратившися сыны його правдою. Єсли у державі не є правосудія, і виходить із цих слів пророка Ісаїї, то нічого там быти. Всім же отступникам і грішникам їх чекать погибель, даже єсли вначалі вони успіли мати, нахватати много, но всі, оставивши Господа, істребляться не тільки вони, а й і їхні діти.
Інтересно, що сьогодні церква предлагає нам споминати апостолів від 70 Філімона і Архіпа, котрі один став єпископом, а друга равноапостольна Апфія. І святий апостол Філімон і його супруга Апфія жили в городі Колоси. І після, як прийняли крещення, вони змінили образ жизни і стали великими служителями Церкви Христової, зато потім і пострадали за віру Христову. Засвідчивши вірність церкви у вічності, віримо, в'єдно з Досифеями ми зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.